Ціна біткоїна досягла майже сто тисяч доларів, про що ми неодноразово говорили з вами в останніх оглядах ринку на цьому YouTube каналі. Зараз ми бачимо невеликий відкат ціни, і я впевнений, що зараз гарний час для того, щоб звернути увагу на глобальні та локальні графіки біткоїна, щоб прийняти для себе в майбутньому правильні рішення на криптовалютному ринку. Тож без зайвих слів давайте починати. А почнемо ми з глобального графіку біткоїна, а саме з тижневого таймфрейму, і тут ми вже почали отримувати негативні сигнали для біткоїна. Поки що вони не справдились, але в майбутньому вам варто за цим слідкувати. Що я маю на увазі? Для аналізу на цей графік я додав ще індикатор ар ес ай. Це, мабуть, найвідоміший індикатор для трейдингу. Він є в кастомному варіанті, той, який я створив для себе для більш зручного візуального відображення. Цей індикатор допоможе нам проаналізувати ціну та спрогнозувати наступні рухи ціни біткоїна. Як ви бачите, тут є червоні зони, так, це зона перепроданості, точніше, так, перекупленості, так, ця зона знаходиться вище сімдесяти, і, як правило, коли лінія індикатора ар ес ай пересікає е, з зони нормальних значень, а це зона тридцять сімдесят пересікає цю лінію вище сімдесяти, вона перефарбовується в червоний колір. Це зона перекупленості і це є зоною аномальних значень. Багато людей помилково вважають цю зону негативною для біткоїна, тому що якщо, відповідно, актив в зоні аномальних значень, то рано чи пізно він почне падати дуже сильно. Але, як правило, для біткоїна, коли він заходить в цей діапазон, а саме в діапазон аномальних значень, він росте дуже сильно. І в останні рази, коли так траплялося, давайте приближу вам графік, останні рази, коли так траплялося, ціна біткоїна виростала до, до максимуму на шістдесят відсотків і падала на тридцять сім відсотків. Ми з вами це могли бачити приблизно в жовтні дві тисячі двадцять третього року, майже рік тому. Якщо ми з вами подивимось на наступний приклад, знову вихід біткоїна з зони нормальних значень в зону аномальних значень, і це сталося орієнтовно по сорок сім тисяч в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу біткоін в цій зоні виріс майже на, давайте подивимось, на п'ятдесят два відсотки, і при виході з зони перекупленості він виріс до, на тридцять чотири відсотки, відповідно, ви могли забрати цей прибуток, навіть не розуміючи взагалі криптовалютного ринку, тільки прийшовши і використовуючи тільки цей індикатор. Що мені сподобалось найбільше декілька тижнів тому, що ціна біткоїна вийшла в перекупленість знову в одинадцятого листопада, і це був дуже позитивний сигнал для всього криптовалютного ринку. Якщо ми з вами підключимо індикатор Everest, ми побачимо, що він дає набагато кращі результати, якщо ви купуєте криптовалюту, саме біткоін, по сигналам цього індикатора. Наприклад, перший сигналів був орієнтовно по сімнадцять тисяч доларів, тоді індикатор ар ес ай ще нічого не показував, і ця угода принесла нам орієнтовно шістдесят два відсотки прибутку. Після цього була також серія набагато більше прибуткових угод, але цей індикатор підтверджує, що саме коли біткоін переходить на тижневому таймфреймі в зону аномальних значень, а саме в зону перекупленості, то це, як правило, найсильніші рухи біткоїна в цей період, тобто найбільший його ріст. Але який найбільш негативний сигнал ми можемо з вами отримати вже на тижневому таймфреймі в кінці цього тижня? Це якщо ціна біткоїна знову повернеться в зону нормальних значень, це саме відмітка нижче сімдесяти і до тридцяти, і до тридцяти. Що в цьому негативно? Ми з вами побачимо дивергенцію на графіку біткоїна та на індикаторі. Тобто ціна та, ціна та показники індикатора, вони будуть відрізнятися. Біткоін сформував більш високі максимуми, ціна індикатора не сформує більш високі максимуми. І якраз при поверненні в зону нормальних значень ця е, дивергенція буде підтверджена. Що траплялось е, в минулому, коли траплялись такі дивергенції на графіку біткоїна? Я хочу, щоб ми з вами повернулись в дві тисячі двадцять перший рік і подивились тоді на індикатор ар ес ай та на графік біткоїна. Якщо ми з вами звернемо увагу, то дивергенція сформувалась аж в дві тисячі двадцять першому році на початку, а підтвердилась вона приблизно за декілька місяців, коли індикатор знову повернувся в зону нормальних значень. Це було в квітні дві тисячі двадцять першого року. І коли ця розбіжність сформувалась, ми бачимо, що далі трапилось з ціною біткоїна. Вона впала орієнтовно на п'ятдесят-п'ятдесят сім відсотків до мінімумів. Тобто, якщо ми зараз з вами побачимо, що ця дивергенція таки формується і біткоін закриється нижче, то з великою ймовірністю через певний час, можливо через декілька місяців, через цю дивергенцію біткоін впаде на орієнтовно, тоді він був значно менший, зараз він може впасти орієнтовно, наприклад, тридцять дев'ять-сорок відсотків, і дуже легко, тому що дивергенції на старших таймфреймах, тобто тиждень, місяць, це набагато важливіше, ніж дивергенції на п'яти хвилинах на годині. Тобто від цього залежить взагалі глобальний рух ціни біткоїна, саме тому ми з вами називаємо ці графіки глобальні. Тому слідкуйте за показниками цього індикатора, ви можете його знайти на TradingView, можете додати безкоштовно в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі до цього відео. Цей та ще більше індикаторів безкоштовно ви можете отримати в телеграм-каналі, як я сказав, за посиланням в описі до цього відео. Якщо ми з вами повернемось до денного таймфрейму, тут дивергенції відпрацьовують по-особливому, особливо під час росту біткоїна, вони показують себе слабко, так, тому що це вже графік не тижневий, це денний графік, хоча я вам покажу, як вони тут відпрацьовують. Як правило, тут формується подвійна дивергенція, тобто на графіку це може виглядати наступним чином і на індикаторі. Тобто формується подвійна дивергенція, коли ми два максимуми підряд маємо менші показники на графіку біткоїна. І після цього, як правило, відпрацьовується дивергенція, але, на, як я і сказав, на денному графіку вона може бути не сильна.
І, як правило, після цього ціна біткоїна ще може дуже сильно продовжити рух ціни вгору. Тому на це обов'язково звертайте увагу. Про показники цього індикатора буду писати в моєму телеграм-каналі. Якщо ми з вами включимо індикатор радар, перейдемо з вами на графік Binance, так, тому що цей індикатор працює саме для Binance, приберемо ар ес ай, то ми з вами побачимо, що ми досі в угоді по цьому індикатору. Угода була, як знають підписники та глядачі мого каналу, угода була орієнтовна по шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Я про це написав в нашій спільноті cryptonite Prime, в нашій закритій спільноті, після чого ціна біткоїна виросла на сорок чотири відсотки. Зараз прибуток становить орієнтовно тридцять чотири відсотки з плечем ікс два, це шістдесят вісім плюс-мінус відсотків. Наступний графік, на який нам треба з вами подивитися, на радар ми з вами вже подивились, ми далі подивимося з вами на більш локальний графік біткоїна, куди він може локально зараз впасти, де його та інші криптовалюти можна купити. Для цього ми будемо використовувати індикатор Support Band, який так само безкоштовний для учасників, для підписників мого YouTube та Telegram каналу. Цей індикатор допомагає визначити локальні місця для купівлі біткоїна. Як ми бачимо, коли ціна біткоїна падає в цей діапазон, тобто до сірої та синьої зони, як правило, ми з вами звідси отримуємо невеликий відскок, іноді великий на п'ятнадцять відсотків, іноді відскок всього на дев'ять відсотків, так, відскок ціни маю на увазі, і були відскоки і по двадцять шість відсотків. Тобто ця зона виступає дуже сильним, дуже сильною підтримкою для ціни біткоїна. Іноді ця зона, вона дуже сильно може просуватись, тому, як ви бачите, всі е, зони, точніше всі сигнали цього індикатора, вони не ідеальні, і цей індикатор підходить більше для людей, які торгують е, локально і торгують активно. Ця, цей індикатор допомагає вам визначати гарні місця для пошуку ваших позицій. І саме ця лінія зараз знаходиться орієнтовно, показники індикатора Support Band знаходяться по ціні вісімдесят п'ять вісімдесят сім тисяч доларів. Тобто ціна біткоїна зараз впала орієнтовно на дев'ять відсотків, звідси вона може впасти ще орієнтовно на дев'ять відсотків, так як, так як ця лінія є динамічною, вона зі зниженням ціни біткоїна може ще теж знижуватись, і після чого, як правило, піде якийсь такий доволі серйозний відскок, можливо, з оновленням максимумів, можливо, без оновлення максимумів, але це вже локальна картина, яку набагато важче передбачати, та і нам це, в принципі, не треба, тому що на глобальних рухах можна заробляти набагато більше, ніж на якихось локальних маніпуляціях. Що, на що варто звернути увагу, це те, що якщо йде сильний тренд на ціні біткоїна, то не завжди ми з вами, тобто ціна біткоїна торкається цієї лінії, і ми з вами можемо відкривати додаткові угоди. Наприклад, в цей період ціна біткоїна, скоріше за все, майже два місяці не торкалась цієї лінії. Тобто, а коли вже ціна торкнулася цієї лінії, це була якраз доволі сильна корекція на двадцять відсотків І якщо, наприклад, ми з вами поміряємо двадцять відсотків до максимумів, від максимумів, то це орієнтовно сімдесят дев'ять вісімдесят тисяч доларів, тобто в цей діапазон може спуститись з часом ціна через якусь консолідацію, спуститись, як правило, після цього почнеться якийсь доволі цікавий ріст. Перед тим, як ми розглянемо наступний важливий графік, ви можете поставити лайк цьому відео, якщо воно для вас корисне, а також підписатися на мій канал, щоб не пропускати наступні огляди ринку, а також цікаві гайди про заробіток на криптовалютному ринку. Зробіть це зараз. Тож давайте подивимося на наступний цікавий графік, це Bitcoin Net Taker Volume, і цей індикатор, цей графік дозволяє нам зрозуміти, коли люди продають криптовалюту в збиток, це червоні стовпчики, або коли продають її в прибуток, це зелені стовпчики. Коли люди продають в сильний збиток біткоін, це графік саме біткоїна, то, як правило, це є локальні максимуми для ціни біткоїна. Коли люди продають в дуже великий збиток, і ви можете бачити по найбільшим стовпчикам, що майже в цей період це було майже ідеальне дно для ціни біткоїна. Це було орієнтовно в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цього року, коли біткоін досяг п'ятдесят дев'ять шістдесят тисяч доларів, саме в цей час були найбільші продажі. Після цього були найбільші продажі перед ростом біткоїна з шістдесяти двох тисяч доларів. Ви знаєте, ми тоді разом зі спільнотою купляли біткоін, я про це писав в нашому телеграм-каналі, тому зараз теж можете перейти і підписатись на телеграм-канал, для того, щоб не пропускати важливі якісь анонси по ринку криптовалют. І зараз для чого я вам показую цей графік, те, що ми зараз бачимо найбільший продаж за останні, можна сказати, три місяці. Ми бачимо найбільший продаж в збиток на цьому невеликому падінні біткоїна. І нарешті всі почали цікавитися, що таке торгова стратегія, для чого купляти альткоїни не на всі гроші, а лише на частину капіталу. Саме зараз, <clears throat> і добре, що саме зараз люди про це дізналися, тому що якраз на моєму YouTube-каналі я про це все розказую, для того, щоб ви могли більш безпечно збільшувати власний капітал на криптовалютному ринку. Як ми бачимо, ціна біткоїна, і на той момент, щоб ціна біткоїна не досягла навіть дев'яноста однієї тисячі доларів, як біткоін падав цієї ночі, так? Але ми вже бачимо, що е, вже є зараз найбільші продажі для біткоїна. Тобто на якийсь локальний відскок ми можемо з вами розраховувати. Саме е, для цього, саме через це і через показники моєї окремої торгової стратегії, я прийняв рішення дати рекомендацію членам моєї закритої спільноти, а саме cryptonite Prime. Я їм порекомендував купити ще, докупити ще декілька альткоїнів, цікавих альткоїнів по ціні дев'яносто-дев'яносто одна тисяч доларів за біткоін. Зараз ми бачимо відскок по цим альткоїнам орієнтовно на п'ять-десять відсотків, навіть на не такому, на такому невеликому рості ціни біткоїна. Радив я купляти на невелику суму капіталу, якщо у вас зараз взагалі нема альткоїнів, і це бонус для людей, які додивились відео, я вам, можливо, радив, як би я робив, якби у мене зараз не було зовсім криптовалюти, то на п'ять відсотків капіталу я б купив зараз. Якщо ціна біткоїна продовжить свій рух до ста тисяч доларів, ми з вами не побачимо дивергенції на тижневому таймфреймі, тобто на глобальному графіку. Тобто з великою ймовірністю ми з вами побачимо доволі непоганий ріст альткоїнів, і ви на цьому рості зможете заробити.
І наступні п'ять відсотків ви можете виділити, якщо ціна біткоїна впаде до синьої, синьої або сірої лінії по індикатору Support Band. Тут ви можете докупити біткоїна ще на, точніше, не тільки біткоїна, а докупити альткоїнів ще на п'ять відсотків. Тобто в такому випадку ви не витратите та, більшу частину свого капіталу на альткоїни зараз, у вас буде серед... ви купите в цьому діапазоні, купите в цьому діапазоні, у вас буде середня ціна. І після цього, як ви бачили з історії, як правило, після торкання саме лінії, лінії індикатора Support Band, біткоін продовжує свій ріст. А на цьому рості, на цьому відскоці ми вже з вами можемо побачити доволі цікаві рухи по альткоїнам, можливо, на двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків, точно більше, ніж це потенційно міг принести біткоін. Якщо у вас залишились запитання, напишіть про це в коментарях, а також поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. А зараз раджу подивитись наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках, про мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку. Воно зараз дуже актуальне. І дякую за перегляд.